Добрий день! Сьогодні нам потрібно з вами виконати завдання створити інфографіку на тему 10 принципів успішного навчання. Якщо ви бажаєте, то можна обрати іншу тему або скоротити, зробити 5 принципів успішного навчання. За підручником нам рекомендують працювати ось в цьому середовищі. Але ми використаємо середовище Canva. Воно вам знайоме, я думаю, ви в ньому, можливо, деякі працювали. Але є проблема. Canva може не працювати на території Донецької області. Як цю проблему обійти? Вбудувати в браузер VPN, тобто програму, яка замаскує ваше реальне місце знаходження. Нам потрібна буде ця програма Canva середовище в 7 класі, тому якщо ви зараз це зробите, в 7 ви це вже робити не будете. Отже, як це зробити, як доставити VPN в браузер? Натискаємо ось тут три крапочки, обираємо розширення, відвідати веб-магазин Chrome. Ось тут ми пишемо програмку, яка нам потрібна, VPN. Тут є багато VPN, можете обрати той, який вам подобається. У мене VPN ось цей. Я натискаю на нього. Так як він в мене встановлений, то ось тут у мене кнопка горить «Видалити з Chrome», у вас буде додати або встановити. Ви на неї натиснете, він у вас встановиться. Якщо він буде вам заважати, ви завжди можете зайти і цей VPN видалити. Після того, як ви його встановили, всі ваші додатки, які є, ви можете подивитися розширення, керувати розширеннями. І тут будуть всі додатки, які встановлені у вас на вашому комп'ютері. Ось у мене цей VPN. До речі, можна ось тут його видалити. Для того, щоб включити ваш VPN, ось тут у вас буде пазлик, розширення. Ви побачите перелік розширень, які є, натискаємо ось сюди і включаємо VPN. Звертайте увагу, що якщо ви попрацювали з VPN, його обов'язково потрібно вимкнути. VPN уповільнює роботу вашого комп'ютера. Виключаємо ось тут. Включили, виключили, включили, виключили. Ось таким тумблером. А якщо ви не в Донецькій області, то вам цього не потрібно і ви можете в Canva зайти безпосередньо без VPN.
Заходимо в Canva. В пошуковому рядочку ми пишемо Canva, переходимо за першим посиланням. Вам запропонують зареєструватися. Ось тут буде реєстрація. Реєструватися можна за допомогою Google аккаунту. Якщо ви натиснете, то у вас буде або електронна адреса, або Google аккаунт. Можна зайти. Я не буду реєструватися, я буду заходити в свій обліковий запис, ось цей, і провантажується Canva. Вибираю запис, продовжити і потрапляю в це середовище. Коли ви сюди зайдете, у вас будуть шаблончики, які можна використати. У вас буде панель інструментів, і у вас будуть ті дизайни, які ви нещодавно створювали. Нам потрібно створити інфографіку. Тут в переліку немає інфографіки. Тому для того, щоб її створити з шаблону, ми напишемо ось тут інфографіка, інфографіка, натиснемо Enter і перейдемо. Ось тут будуть варіанти. Зверніть увагу, що інфографіка має певні розміри. Вони дуже схожі на флаєр, такий витягнутий аркушик. В переліку ви вибираєте ті, які без коронки, тому що коронка ось ця означає це про аккаунт. Ми з вами трошки пізніше створимо команду, а зараз поки що без цього про аккаунту. Є варіанти, так як вам потрібно описати принципи, то обирайте, де є зображення і текст, зображення і текст, зображення і текст. Ну, ось цей, або ось цей варіант, або ось ці варіанти. Ну, наприклад, я оберу ось цей варіант. Натискаю на нього, натискаю «Налаштувати шаблон» і вже буду його редагувати. У мене зараз з'явиться масштабування, і я можу збільшувати і зменшувати свій документ. Ось таким чином. Все, що є в цьому шаблоні, можна змінювати. Наприклад, змінимо зараз назву. У нас назва 10 принципів успішного навчання. Я ось сюди натискаю і буду його вставляти. Ctrl-V.
Після того, як ви це зробили, можете вгору підтягнути. Якщо ви натискаєте на текст, то у вас з'являється панель. Тут можна збільшувати текст, зменшувати текст. Тут можна змінювати його колір. Тут можна змінювати ось тут шрифт, обрати. Але звертайте увагу, що не всі шрифти підтримуються, залиште той, який був. Також можна змінювати колір заднього фону. Ось тут ви натискаєте на цей прямокутничок, який відповідає за колір, і обираєте колір заднього фону. Ну, відповідно, якщо ви змінили колір заднього фону, то, відповідно, ви яскравішим робите текст. Ось таким чином. Далі точно так же редагуєте ці елементи. 10 принципів успішного навчання. Можна самостійно їх скласти, можна підглянути в інтернеті. На цьому сайті є багато таких гарних прикладів. І ось тут є варіанти. Ну, наприклад, почату справу доводь до кінця, якою б важкою вона не була. Якщо вам подобається, імпонує цей вислів, то ви можете його скопіювати і ось сюди в текст вставити, додати. Він буде дуже маленьким, тому ми збільшуємо розміри, збільшуємо, можна ось змінювати розміри текстового поля ось таким чином. Одиничку можна прибрати, переміщення робити цього текстового поля. Звичайно, ми можемо його робити жирним, кнопочка B, змінювати йому колір, темно-синій я зроблю, і додавати елементи. Цей елемент буде недоречний, я його видаляю. І ось тут в переліку елементів вибираю те, що необхідно. Нехай це буде, напишу навчання, навчання в пошуку. І ось тут у мене є графіка, фотографії, відео. Мені потрібна графіка. Вибирайте, будь ласка, графічні зображення. Графіка – це буде ось така лампочка. Нехай буде сюди перше. Ось тут вгорі я можу поставити одиничку, що це перший принцип, тобто змінити текст на одиничку. Якщо вам незручно працювати, ви можете збільшувати розмір екранчика ось таким чином і коригувати ось ці значення. Я зроблю її більше. Зменшую розмір.
Можна зробити на 50, поставити ось сюди цей елемент, зменшити. Ну і так далі ви продовжуєте коригувати ваш текст. Приблизно ось так. Зайві елементи, які у вас там є, бачите, на задньому фоні у мене ось тут є зайвий елемент. Я можу його просто видалити. Фон самого зображення ви також можете змінювати ось тут. Наприклад, я яскраво жовтий зробити і так далі. Ось таким чином ваша задача подописувати принципи навчання. Ось так, хай буде. Подописувати принципи навчання і заповнити хоча б 5. Можна брати зображення з інтернету, але я думаю, в елементах досить багато тих зображень, які можна використати. Після того, як ви це зробите, натискаєте «Поділитися». І ось тут є «Завантажити». Натискаєте «Завантажити». Кнопочку можна обрати, дивіться, або JPEG варіант, або PDF. Наприклад, я візьму варіант JPEG. Натискаю «Завантажити», і у мене відбувається завантаження ось цієї інфографіки. Вона трошки недороблена, але ваша задача її красиво доробити. Тому ось так гарної роботи і буду чекати ваші інфографіки. До побачення!